Долучаємо зараз до нашого марафону Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні, пані Оксано.
Героям слава!
Ну що, безпрецедентна історія. Зокрема, йдеться про усунення з посади міського голови міста Рівне. Його звинуватили у корупції, але тут йдеться не про хабар, а про якесь там не надто правомірне нарахування премії особі, яка буцім би там кілька років тому колись робила пожертву на вибор, у виборчий фонд міського, донедавна міського голови міста Рівного. Я правильно фабулу виклав?
Фабула начебто правильна, але я, якщо з вашого дозволу, три моменти поправлю. По-перше, мер діючий Олександр Третяк продовжує виконувати свої обов'язки. Він планує подати апеляцію, тому сьогодні працює рада в звичному режимі, Рівненська міська рада. Це перший момент. Другий момент, на жаль, це вже не прецедент. Ми можемо вже говорити про те, що це система, тому що судове рішення по тій самій частині, по тій самій статті адміністративного кодексу вже була прийнята в Чернігів, в Чернігові стосовно голови Чернігівської міської ради. Тоді за адміністративне правопорушення відсторонили мера Чернігова. В результаті сьогодні він звільнений і взагалі не працює. Тому для нас дуже важливим є це рішення, яке в Рівному. Це знову ж таки рішення суду. Рішення суду по якому питанню? По конфлікту інтересів. Конфлікт інтересів в тому, що мер підписав розпорядження про нарахування заробітних плат працівникам апарату, і в результаті цього розпорядження одним з працівників, який отримав нарахування, виявився той, який перераховував кошти колись до виборчого штабу кандидата до мерів. Говорити про якийсь умисел, ну, напевно, смішно, тому що як мінімум пройшло три роки, як максимум там мова йде і про кошти невеликі, які перераховувались на фонд. Ну і знову ж таки, треба бути впевненим в тому, що цей кандидат має виграти. Ну, жодного взагалі доведеного в суді а, власного інтересу, приватного інтересу не було.
Ну, <clears throat> історія доволі, доволі непроста, так, якщо вона вписується в певну, як ви слушно відзначили, непоодиноку прецедентну практику в Україні.
Але ми маємо...
Розуміємо, що ну, є сподівання на апеляційний суд. До речі, апеляція де буде відбуватися?
Апеляція буде теж в Рівненській області, тому ми з одного боку розуміємо, що якщо мова йде про злий умисел, то е, всі в Рівному один одного знають, а з іншого боку, всі в Рівному один одного знають, і дуже важливо зараз донести до мешканців Рівного, які живуть поряд з цими суддями, які будуть завтра жити в Рівному, те, що відсутність місцевої влади, обраної міської ради, вона тільки на шкоду кожному мешканцю Рівного, кожному мешканцю громади, тому що а, міська рада дозволяє мешканцям впливати на рішення.
А скажіть,
Військова адміністрація забирає таку можливість.
пані Оксано, скажіть, будь ласка, хто зараз керує містом, чи призначили когось на місце Олександра Третяка, його відсторонили, не звільнили? А в чиїх руках місто зараз?
Згідно з процесуальним законодавством, рішення першої інстанції нам може набрати сили в тому випадку, якщо не буде подана апеляційна скарга. До того часу воно не набирає сили, тому сьогодні працює Олександр Третяк, і ми сподіваємося, він продовжить працювати, і дуже сподіваємося на те, що апеляційна інстанція розгляне справу дійсно, виходячи з інтересів і закону, і громади.
А що наші західні друзі? Якось вони реагують на, на подібні історії? Ну, це ж сигнал надзвичайно потужний. Я розумію, якби там йшлося про якусь там, не знаю, мегаоборудку, чи там мега якісь там зловживання, так? Ну, можна було би зрозуміти, ну, <clears throat> беремо так званий одеський кейс. Ну, розуміємо, що в Одесі були серйоз... значно серйозніші історії, а тут Рівне. Про того Третяка от я дізнався тільки після того, як стався казус з усуненням його від посади, власне, у цій, ну, загалом, до доволі дрібній справі.
Ну, насправді, Асоціація міст України в будь-якому випадку надасть характеристику меру, голові громади для суду, якщо це буде потрібно, і, звичайно, дамо характеристику, яка відповідає його роботі, його характеру. Конфлікт інтересів, ще раз хочу сказати, це адміністративне правопорушення, найбільший штраф за нього, найбільша санкція – це шість тисяч вісімсот гривень, тому говорити про те, що це якийсь небезпечний для суспільства чи для міста проступок, ну, напевно, не, не варто. Тим більше є таким обурюючим рішення суду, яким суддя одноособово позбавляє права мешканців Рівного на ту позицію, яку вони обрали на місцевих виборах. І це дуже важливо.
Аж
Що стосується наших міжнародних партнерів, насправді, буквально нещодавно, п'ятнадцятого червня, було прийнято рішення Європейським парламентом стосовно України, резолюція щодо шляху України до Євросоюзу та НАТО. І в цій резолюції, яка складається з двадцяти з чимось пунктів, чотири пункти було віддано місцевому самоврядуванню. І я думаю, що такі судові рішення, на жаль, не на користь євроатлантичному прагненню України. Це однозначно, тому що для наших партнерів демократичного світу місцеве самоврядування є знаковим в збереженні демократії.
Пані Оксано, а що на це все мешканці Рівного? Так, вони обрали собі голову. Я читала біографію і доробок міського голови. Е, насправді, ну, класно, так? Е, багато заслуг, не жила в Рівному, не знаю, як бути мешканцем цього міста, але люди мали би якось відреагувати, сказати, так заслужено, так треба перевірити, або ми не погоджуємося, давайте розглядати, давайте аргументи. Як реагують в місті?
Ну, треба сказати, що Олександр Третяк перших два таких протоколи, які розглядалися в суді, тому що це був третій складений НАЗК протокол, по першим трьом виграв засідання в суді, і суд відхилив бажання притягнути його до відповідальності, його він виграв. І, в принципі, я думаю, що містяни Рівного були впевнені в тому, що і третє рішення буде на користь громади, і максимум, що можливо за тією статтею, це штраф шість тисяч вісімсот гривень. Тому, звичайно, вони, так як і ми, мешканці, ну, трошки не були готові до того, що суддя, їх земляк, дозволить собі рішення, яке, ну, насправді нівелює і правосуддя, і права виборців, і демократичні якісь інститути. Будемо бачити, як будуть розвиватися події. Кажу ще раз, що ми дуже сподіваємося на те, що апеляційна інстанція все-таки буде читати більш прямо норми закону і не буде трактувати їх на власний розсуд.
А, пані Оксано, дивіться, це якісь внутрішньополіські розбірки, ну, мається на увазі, ну, різне бувають там якісь там групи інтересів, не сходяться так і починається, ну, починають лунати певні підозри.
Сьогодні
Або це, можливо, якийсь ширший політичний сценарій в межах всієї держави, якась така собі шахматка, так? Ну, розуміємо, що призначать когось відповідальним на Рівне.
за декілька, за дель-, за декілька цих днів від моменту прийняття рішення я особисто читала вже різні варіанти, чому це відбувається. Але хочу сказати, що за все в країні, як би там не було, відповідає президент, відповідає парламент, парламентсько-президентська республіка. Тому навіть якщо ми говоримо про політичні, місцеві якісь з'ясування стосунків, для того існує суд, який повинен працювати згідно з законом і який повинен виконувати норму закону.
І є Вища рада правосуддя, яка зобов'язана притягувати до відповідальності тих суддів, які дозволяють собі більше, ніж написано в законі. І є президент, який так само має повноваження в цій частині. Для нас важливо, звичайно, щоб місцеве самоврядування збереглось, тому що, знову ж таки, це не перше рішення в Україні, коли через суд громаду позбавляють її вибору.
Пані Оксано, і ще питання, чи якісь подібні історії, так, можливо, не з такою самою фабулою, але загалом за ситуацією схожі, фіксувала Асоціація міст України, чи в інших містах намагаються, чи, чи інші міста залишалися, власне, без міського голови в якийсь такий незрозумілий спосіб?
Ну, хочу е, нагадати, що якщо ми говоримо про обласні центри, то станом на сьогодні без міського голови виконує обов'язки е, голови секретар міської ради Чернігова, е, виконує обов'язки міського голови секретар міської ради Запоріжжя, е, виконує обов'язки міського голови секретар міської ради Полтави. Тому ми можемо говорити про те, що обласні центри в, в Україні досить, ну, такі поширено, масово зазнають е, тиску з боку, на жаль, саме судової влади. Ми маємо ще ряд невеликих міст, невеликих громад, де так само через суд е, знято е, голів громад. Е, там мова йде про подання Нацполіції, про ініціювання з боку Нацполіції таких кілька справ, але і там, і там суди відсторонили від виконання повноважень голів громад, і це питання, знову ж таки, до роботи судової системи, тому що в, в законі про місцеве самоврядування є виключний перелік випадків, коли може бути відсторонений голова, і, ну, однозначно це не питання конфлікту інтересів, як це зазначено в суді в Рівному стосовно мера Рівного Олександра Третьяка. Я все-таки ж дуже сподіваюся на те, що апеляційний суд буде правосудним і прийме рішення в рамках тих санкцій, які є в частинах першій, другій, сто сімдесят два сім статті Кодексу про адмінправопорушення.
Ні, ну просто от сьогодні ми отримали <clears throat> комюніке з боку євроатлантичної спільноти, де там згадано про необхідність проведення реформ і так далі, і так далі. Ну, про суди, зокрема, теж йшлося в, в комюніке джі сім. Відповідно, можливо, була вже якась реакція з боку послів джі сім, які працюють в Україні.
Буквально минулого тижня посли джі сім в себе в Твіттері, ми так спілкуємося, і насправді багато заяв з боку джі сім саме через Твіттер проходять, не тільки з боку джі сім, ми знаємо, що і президенти спілкуються там. То буквально минулого тижня посли джі сім в себе в Твіттері зазначили про те, що для них є дуже важливим розвиток місцевого самоврядування, збереження місцевого самоврядування і продовження децентралізації. Це ще тижня не минуло з того дня, коли вони про це зазначили. Ну, в них не так швидко працює адміністрування, щоб з понеділка на середу мати реакцію, але коли ми прагнемо до НАТО, коли ми говоримо про швидкий рух до Європейського Союзу і не розуміємо, чому нас так швидко не беруть, то нам потрібно дуже важливо, я зараз говорю про нас як про державу, потрібно дивитися на наші рішення. Коли люди йдуть в суд і не отримують там захисту, коли суди приймають рішення незрозумілі суспільству, а рішення по меру Третьяку саме таке незрозуміле суспільству, у нас е, шанси на те, щоб швидко стати повноправними членами, на жаль, зменшуються.
А Кличко, кейс Кличка, так, тому що лунали певні чутки, що, мовляв, хотіли би в подібний спосіб чи в якийсь інший, але в своїй суті подібний, так, ще й зняти Кличка з посади відповідного голови.
Тому важливо зараз... Ну, стосовно Віталія Кличка, мова зараз, дискусія точиться на, стосовно голови Київської міської державної адміністрації. Як ви знаєте, Київ живе за спеціальним законом, законом про столицю, і через це має трошечки інакші норми. Віталій Кличко є обраний, причому в першому турі голова міської ради, Київський міський голова – це одна посада, інша посада, яка набирається ним за обранням першої, тобто обраний мер призначається згідно з Конституцією, згідно з рішенням Конституційного суду України, головою Київської міської державної адміністрації. І починаючи з дев'ятнадцятого року чинна влада намагається знайти механізми, як от цей зв'язок між вибором мешканців Києва і призначенням Київської міської державної адміністрації голови, як його розірвати. Але є рішення Конституційного суду, тому це насправді в діючій Конституції неможливо. І є в Києві ще голова військової адміністрації, Київської міської військової адміністрації, це третя посада, яка є на чолі Києва.
І, в принципі, станом на сьогодні в них розділені повноваження як? Віталій Кличко займається організацією роботи київських служб, забезпечує життя для людей, умови для життя. Голова військової адміністрації Попко зобов'язаний, згідно з указом президента, забезпечувати безпеку мешканцям Києва як представник лінії центральної влади саме в частині безпеки мешканців.
Дякуємо, дякуємо вам, пані Оксано. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на зв'язку.